Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем. Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Російські миротворці остаточно вийшли з Карабаху. Про це повідомили у Міністерстві оборони Азербайджану. Територію країни повністю покинув особовий склад, озброєння і техніка російської миротворчої місії. Вихід розпочався ще в квітні цього року. Контингент з майже двох тисяч військових перебував на території невизнаної республіки з листопада двадцятого року згідно з умовами угод між Вірменією, Росією та Азербайджаном про припинення Другої Карабаської війни. Внаслідок одноденної операції Азербайджан повернув контроль над регіоном, а з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року невизнана Нагірна Карабаська республіка офіційно припинила своє існування. Німеччина посилює заходи безпеки напередодні чемпіонату Європи з футболу. Близько двадцять дві тисячі поліцейських будуть чергувати щодня під час турніру. Також країна запровадила прикордонний контроль у середині Шенгенської зони. сьомого червня перевірка документів у мандрівників проходитиме і на кордонах Ф Р Н з Данією, Францією, Бельгією, Нідерландами та Люксембургом, які, як і Німеччина, належать до Шенгенської зони. Як пояснили у тамтешньому ем ве ес, поліція готова реагувати як на загрози, пов'язані з ісламістським тероризмом, так і на насильство з боку футбольних фанатів. Євро двадцять двадцять чотири стартує вже завтра. З чотирнадцятого червня по чотирнадцяте липня в десяти містах Німеччини буде зіграно п'ятдесят один матч. Очікується, що на стадіонах буде два мільйони сімсот тисяч футбольних уболівальників. Греція готується до екстремальної спеки. Багато початкових шкіл і дитячих садків по всій країні закриються на два дні через високі температури. Пагорб Акрополіс, на якому розташована одна з найвідоміших археологічних пам'яток світу, учора був закрито з опівдня до сімнадцятої години. По місту розмістили медиків. Стовпчики термометрів сягнули позначки тридцять дев'ять градусів за Цельсієм. Очікується, що повітря в деяких частинах країни нагріється до сорока трьох градусів. Синоптики пояснюють, південні вітри приносять гарячі повітряні маси і пил з Північної Африки.